Ну, перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим фанатам, нашим вболівальникам, які захищають нашу батьківщину від ворога. І дякуючи їм, у нас є можливість там грати в футбол, займатися своєю улюбленою справою. Ну, перше враження, ну, звісно, негативне, тому що програли. Знаєте, і тому десь осадок є. Ну, будемо працювати, да, по бойцівських якостях, по самовіддачі к хлопцям. Ну, вообще жодних, жодних претензій, молодці. Билися, это, ну, трохи хочеться, хотілося, щоб більш грали в футбол, тому що на зборах дуже непогано виглядали, і комбінації проходили, і як-то більш впевненіше грали. Сьогодні, ну, розуміємо, що один із лідерів приїхав в чемпіонату. Ну, плюс перша гра після великої такої паузи, тому десь, може, хтось, у когось мандраж був, хтось не справився зі своїм мандражом. Ну, нічого страшного, у нас молода команда, це дуже гарна така школа для них, ці ігри за цій групі за виход в прем'єр-лігу.
І якщо говорити про перший тайм, він закінчився без забитих м'ячів, у другому пішли заміни, і вже Прикарпаття дещо вирівняло гру. Ну і показало відкритий футбол уже після того, як пропустило м'яч. Що вдалося, що не вдалося в цей проміжок часу, якраз і при замінах, і от в фінальному відрізку?
Ну, опять же, ну, вдалося, тому що з таким, ну, гарний суперник, гарно грає, кваліфіціровані дуже футболісти, тому вдалося как би, більш в обороні зіграти, в захисті зіграти більш надійно. Но я ж кажу, ну, нельзя ж все время захищатись, треба нав'язувати свою гру в атакі, треба контролювати м'яч більш, ну, більш якісні. Дуже було помилок багато в простих ситуаціях, тому, тому можна так сказати, що в атакі у нас сьогодні не, не вдалося сьогодні гра в атаці. Якщо чесно кажучи, ми навіть, ну, на, на перемогу не награли. То максимум, що ми там заслуговували по цій грі, що ми грали, то це нічия. Ну, пропустили гол, звісно, що вже нам нічого було тіряти, тому вже більш пішли масово атакувати. Там захисники вже пішли, там великий француз, швець вже пішли більш в атаку. Ну і пішов такий футбол, звісно, у нас з'явились вільні зони, вони почали туди вбігати, тобто такий футбол пішов на качелях. Ну, не забили, так що будемо працювати.
Це перший з десяти матчів чемпіонської групи. Які завдання будуть стояти перед командою на весняну частину сезону?
На завдання однозначно виходити кожну гру, грати на перемогу. Ми граємо, ну, для своїх болівальників, граємо, я ж кажу, для фанатів, для болівальників, які їм тяжко, хто і на фронті, хто і не на фронті. Ну, всім зараз тяжко, і ми ставимо завдання кожну гру Грати на перемогу і викладатися по повній, щоб, знаєте, перед людьми, ну, не було соромно. І да, от сьогодні нам не соромно за цю поразку, тому що хлопці, ну, виклались повністю. Да, не вийшло десь більше грати в, там, в пас, не вийшло як-то більш в атаку, ну а по самоотдачі ми кожному можемо, ну, подивитись в очі чесно, що, ну, на даний момент ми так, ну, на такому рівні. Будемо працювати, і я надію, що навіть зараз всередині, в кінці там этого чемпіонату, то ми вже будемо на- набагато краще грати.
Прикарпаття команда одна з небагатьох, яка грає без вболівальників. Наскільки б допоміг дванадцятий гравець?
Та ну я вже казав, тут, е, звісно, тут дуже люблять футбол, і якщо б були б вболівальники, це був би наш дванадцятий гравець. Він і так, ми, ну, чувствуємо цю підтримку, тому що, ну, звісно, коли на трибунах це було б, тому що я впевнений, тут по п'ять-шість тисяч було б людей, то вони б підтримували. І, знаєте, як, ну, ти сам був футболістом, і коли вже не можеш бігти, ну, коли люди тебе підтримують, е, то тоді вже біжиш через не можу. І серце біжить. Поэтому, звісно, не вистачає. Ну, це такі у нас зараз реалії, умови. Ми, ми все рівно повинні виходити і кожну гру викладатися на повну.